Якщо дим від полум'я можна побачити, чадний газ невидимий. Він не має ні запаху, ні кольору, ні смаку. У великій концентрації достатньо кілька вдихів, щоб втратити свідомість або ж загинути. Щоб цього не сталося, дотримуйтесь наступних порад. Не використовуйте газові плити для обігріву помешкань. Заборонено вмикати генератор у приміщенні чи поблизу дверей та вікон. Регулярно перевіряйте стан опалювальних приладів та димоходів. Перевіряйте справність та герметичність з'єднань газових приладів. Не закривайте вентиляційні отвори, забезпечуйте приплив повітря. Встановіть сигналізатори чадного газу. Вони своєчасно повідомлять про небезпеку. При перших симптомах отруєння, головний біль, нудота, запаморочення, негайно виходьте на свіже повітря і викликайте допомогу за номером 103 та 104. Хоч чадний газ невидимий, його наслідки реальні і дуже небезпечні. Дотримуйтесь правил безпеки, вони рятують життя.